Встановили в гаражі буржуйку. От вона гріє. Тяга добра. Диму нема. Не димить. Ми взяли нефарбовану, щоб фарба не диміла. Нам тут не дуже важливо це. От, дверочка, закриваємо. Пішла тяга аж. От, гудить. Піддувом прикрили тягу. Все, вона перестала горіти. Димохід тут зварили з труби 108-ї. Далі дали нержавійку. І на вулиці у нас виходить велика труба десь 200 діаметром. От. Ну, це колись тут кузня була. Таке приміщення трошки велике. 6 на 12. Ну, тепла такого аж дуже нема. У нас тут ще витяжка працює. От. Але градусів 15 за годину фактично тут є. От, отак вона виглядає. Довжина її 45 сантиметрів. Висота самої печі без ніжок теж 45. От. Ширина 31 сантиметр. Так. То есть 30 сантиметрів, вибачаюсь. Так, 30 сантиметрів. Отак вона має 45 сантиметрів. Ну, навіть чуть більше, 46. Отак. Від землі до початку пічки 17 сантиметрів. Ножки тут прикручуються. Ось, бачите, болтиками. От. І димохід. Димохід виходить 108 труба. Тут ми зробили такий перехідник. От від 100, ну, щоб одну до другої стикувати. А далі вже пустили оцинкованою трубою на вулицю. Отак. Вона. Тут, де було зачищено, воно вже посиніло. От, відкриваємо дверку. Дверку відкривати треба легенько, щоб спочатку тяга пішла. От, воно добре прогрілося, і тоді легенько відкриваємо. Ось. Ось, як бачите, диму зовсім ніякого нема. Ану, включу.
Так не, коли відкриваєш оцей, то треба дверку прикрити. Коли відкриваєш. От тут взагалі нічого не димить. От, дрова горять. От воно ж така. Там темно всередині. От. Як бачите, диму зовсім нема. Ну, це залежить від димохода. Ну, тут такі болтики. От коли готовити їсти, отак воно йде. Ну, тут класти можна каструлю. От як бачите, воно зразу завертається полум'я. Ось. Закриваємо. Ну так. Пічка хороша. Тепло дає сильне. От. Чути, як дрова гудять.